Почесний громадянин Івано-Франківська. Цього звання міська рада удостоїла воїна Сили оборони України Олександра Мацієвського. Він служив у 119-й Чернігівській окремій бригаді ТРО. Навесні позаторік у мережі інтернет з'явилося відео з розстрілом українського військовополоненого на Донеччині за вислів "Слава Україні". Пізніше контррозвідка СБУ підтвердила, страченим бійцем виявився Олександр Мацієвський. Посмертну відзнаку почесного громадянина очільник міської тергромади Руслан Марцінків вручить матері Героя України під час відвідин міста побратима Ніжин.
Це той хлопець, який "Слава Україні" сказав, і його розстріляли, та присвоєно йому Герой України. Є пропозиція, зважаючи на те, що ми міста побратими, ну, вшанувати також званням почесний громадянин міста Івано-Франківська саме Олександра Мацієвського, який справді у такій ситуації, ну, тобто знаючи, що він загине, сказав "Слава Україні", ну і таким чином загинув. Він похований на кладовищі міста Ніжина. Таким чином ми покажемо ще єдність, ну, якби України і розуміння того, що на всіх територіях України сьогодні борються за незалежність держави.
На честь Олександра Мацієвського названо вулиці в Чернігові, Ніжині, Ізюмі, Краматорську на Київщині. Меморіали відважному українському воїнові встановлені у Грузії, Казахстані, Німеччині. Монументи символізують стійкість, відданість ідеалам свободи та справедливості. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.